Доброго дня. Осінній тест-драйв на Honda Dio AF-62. Чотирьохтактний карбюраторний скутер на повітряному охолодженні. Dio одна із самих простих, скажімо так, моделей на сьогоднішній день, не враховуючи звичайні двохтактні, там 34, 27 і так далі. Тобто це свіжий скутер, вже чотирьохтактний, економічненький, але все ж таки ще на карбюраторі. Комусь подобається на інжекторі 68 модель, комусь на карбюраторі. Карбюраторна, ну, скажімо так, трішечки спрощена, немає насоса, форсуночки і так далі. Тобто простий скутер, за яким можна подивитися, почистити карбюратор і не мати лишніх проблем. Все воно їздить, все воно працює і все воно якісне і якісно працює. Dio в рідній фарбі вся. От почну з того, гарно такий сірий перламутровий колір. Зараз, на жаль, сонечка немає. От, гарно виглядає голова, буквально от 2-3 незначних подряпинки абсолютно. Дуже гарненько також по передній частині, в принципі, без дефектів взагалі. Все гарно, і таку Dio знайти в рідній фарбі, я вам скажу, що це ой як непросто, тому що пластика багато і в контейнері вони як мінімум всі чухаються одна об одну, труться і так далі. Що ще скажу? Dio на заводській гумі, в неї невеличкий пробіг. От 12 тисяч кілометрів. А чому 12, а не 260? Тому що це вже пішов, друзі, другий круг. Було б це 2000, вона б взагалі була новенька. Так, і ось у нас є ТО, коли було на скутері 9 тисяч, зараз 2. Скоріше за все, я б радив масло замінити, масло там ще оригінальне, я не міняв, але воно вже темненьке. Тобто, мабуть, докаталися до ТО і передали його нам люб'язно в Україну. І за це їм велике спасибі, тому що таких Dio ще пошукати потрібно. Так, взяв з собою викруточку, щоб підрегулювати холостий хід. Ось як це робиться, там є гвинтик, друзі, так що холостий можете під себе налаштувати. Що ще в Dio є? Dio, так як новенька, пощастило, що вона прийшла з якимось японським документом, не знаю, це якийсь, можливо, продажний лист. Ну, коротше, переведете, кому цікаво. Чи власник, можливо, ось займеться цією справою. Ну, він по факту не потрібен. Це просто комплект документів з Японії, якихось додаткових. А в МРЕВ він, в принципі, не потрібен. Всю документацію для реєстрації я даю. Так, номер рами можна звірити, по рами я перевіряв. Це його документи. Пара зеркал рідних японських з подовжувачами, що немало важливо. Тут зеркала глибоко розташовуються і подовжувачі, переходнички якби must have мають бути. Так, сидіння я перешив. По сидіннячку були поривчики і так далі, але дивіться, чехольчик якісний, м'якенький і чудово виглядає.
Побігли далі. Ручки вам покажу. Ручечки гарненькі, оригінальні цілі ручки. Все у нас прекрасно. Навіть трошечки тут треба вимити, поржавів шурупчик. Так, все красиво, все шикарно. От рукавички залазять, карманчик є. Ключик, на жаль, один ключик. От, але він є, і це вже добре. Дублікат зробити, друзі, не проблема. Хто запитує питання, 100-200 гривень. Ніяких питань зробити дублікат немає. Побігли далі. Він на парній гумі, як я і сказав, заводський. Передня, ну не знаю, відсотків 30-40, можливо, десь так залишилось. Все-таки вже проїхала. Гофри цілі, вилочка працює. Барабанчик в рідній фарбі, колеса довелось пофарбувати. Вже трошечки підржавіли, але зовсім-зовсім мінімально. Звичайно ж, пофарбоване воно якісно, друзі. Ніяким там балончиком, все максимально і максимально якісно. Оцініть, як робиться робота. І по роках десь тут, зараз ми глянемо. 06, здається. Незрозуміло. Да, 6, 11.06 2006 року випуску. 62. Так, далі. Далі. Є в нас тут декілька подряпинок, ось як ви бачите, по лівій полосочці. Як на мене, можна якусь або наклеєчку, або взагалі не звертати уваги, дрібнички. Тут також все добре, є ось невеличка крапочка. Рідна накладка, також рідна заводська задня гума. Ну, задня вже така, десь відсотків 20 вже доїжджає, тому що гума ходить оригінальна. Дивіться, також гума 6-го року. Оригінальна ходить якраз і 12-15 тисяч. От вона доживає своє, але передня, я б сказав, ще послужить. Тисячі 3-4 як мінімум. Ну, тобто 15 тисяч кілометрів от така гума відходить. По пластику, як я і сказав, це рідна фарба, але дивіться, тут вона ідеально така гладенька, все. А якщо ми заходимо сюди трошечки далі, то видно, що, бачите, такі як прищавенька трошки, як я. Це Діо, але задня частина отак. Тобто по Діо це недолік фарбування, і причому в них є в багатьох отаке, бачите, такі крапочки такі невеличкі видно. А якщо переходити сюди, то взагалі, в принципі, їх немає. Оце так, друзі, оригінальне фарбування виглядає. Це якщо сильно крепко придивлятися, що вона така трошечки негарна. А в загальному це шикарний стан. І такий ще потрібно, я вам скажу, ой-ой, як пошукати. Все по варіаторній оригінал, ремінь, варіатор, ролики. Все повністю заводське і ще буде бігати довго і щасливо. Аналогічна ситуація в нас тут. Бачите? Щоб не було до мене потім питань. Тут взагалі якийсь такий напливчик дивний.
Чи заводський, чи ні, чи можливо хтось підфарбував якусь подряпинку. Ну, як є. Хоча, от збоку взагалі ідеально. Коротше кажучи, якщо сильно придивлятися, то можна щось побачити. А так, шикарний стан. Навіть ця кришечка в рідній фарбі, що я вам скажу, дуже нечасто буває, тому що кікстартер іноді працює і затирається це все ногою і так далі. Коротше кажучи, шикарний, прекрасний стан. Тому хто хоче таку модельку, не прогавте, як то кажуть, хапайте, поки є. А осінь, от такий час осінній, це найкраща пора для того, щоб придбати скутер. Ну, ще з зимою. Але розумні люди беруть ще з осені, навіть не з зими. Тому що зараз гарний вибір, гарна пропозиція, у вас є вибір. По ціні не скажу, щоб вони сильно дешевшають. Чисто я вам скажу, що готую все на сезон. За перший місяць там тепла, перший, другий місяць абсолютно вся техніка продається. І в подальшому вже не буде такого шикарного вибору. Так що не зволікайте. А як працює. Гарненько, тихенько. Вогонь по двигунчику в часи. Все прекрасно. Поворотничок працює. Ближній, дальній, бібіка, все good. Ну, як завжди, короткий тест-драйв. Навіть сьогодні не переодягався в комбезик, комбінезончик, тому що доволі непогана погода. Єдине, що рукавиці вдіну, але вже потім. Так. Заводиться гарненько, без ніяких питань. Що з кікстартера, як ви бачите, і з кнопочки без ніяких питань. Єдине, що коли він довго буде стояти, от якийсь час, там тиждень-два, то потрібно трошечки більше часу, щоб його завести, щоб відповідно в карбюратор закачало бензин елементарно, тому що це не інжектор. Так що те, що він заводиться не з першого разу, це все норм. Так, ну і по максимальній тут сюрпризу не буде. В районі 50 вони їдуть, більше не їдуть ці модельки, але в принципі більше й не потрібно, як на мене.
Так, що я вам скажу, друзі, це все я роблю не просто так. Кермо я відпускаю не просто так у скутера. Я бачу, що по підвісці передній, по вилці немає питань, просівших пружин немає, тому що якщо одна пружина, можливо, просівша, буде тягнути кермо в якусь сторону. А так, супер стан. І дивно, що вона поїхала аж 55, не знаю, можливо, можна і дотиснути до 60, але це забагато для 62-ї. Бажано 35-40, друзі. Гарний варіант для недалеких поїздок, комфортне величеньке сидіння. Економить, не смердить, не димить. Кому сподобався, звертайтеся, в описі під відео є посилання на каталог, телеграм-канал з наявною технікою на продаж. Кому цікаво, підписуйтесь на YouTube канал. Як завжди, будуть пропозиції. Надіюсь, нові і нові, і ще в кращій якості, в кращому стану. Всім дякую. Ставте вподобайки також, мерзну для вас сьогодні. До нових зустрічей!